Футбольний майданчик лише для своїх. Між будинками по вулиці Ремісничій, колишній Комсомольській, ще з радянських часів стоїть чималий паркан. За ним футбольне поле. Та останні декілька років майданчик для улюбленої гри під замком. Щоб пограти, підлітки мають здолати двометровий паркан.
Так нормально, лазим, перелазим. Какая разница?
А скільки років отак зачинені ці двері?
Не знаю, вот это третий, четвертый раз играем здесь.
І як вам поле, до речі?
Классное, хорошее.
Все время с училища в футбол ходят гулять.
А як вам от е, цей стадіон? Є де ще пограти, можливо, крім.
Ну, есть вот тоже у то поле, но оно маленькое, мы постоянно сюда ходим.
Як виявилось, ділянка, на якій розмістилось поле, належить громаді, а от паркан – власність комунального підприємства дільниці з контролю за благоустроєм.
Дана земельна ділянка в дві тисячі чотирнадцятому року відповідно до рішення міськвиконкому була передана в господарське відання з ка пе «Новозаводське» в ка пе «Дільниця з контролю за благоустроєм». Попередньо тут планували зробити каток, але кошти не знайшли на каток. Земельна ділянка не передавалась ні у власність, ні в оренду в зв'язку зі складністю оформлення, тому що це археологічна зона.
За словами керівника ка пе, ніякої господарської діяльності підприємство не вело, хоча взимку там розмістився каток і надавали в оренду ковзани. Та вже навесні за парканом купи сміття. Виявляється, мешканці прилеглих будинків самостійно взялися хазяйнувати на полі, мотивуючи це тим, що учні сусіднього ліцею грають у футбол та заважають їм.
Я знаю, что у кого-то здесь есть, у меня лично нету.
А у кого есть?
Но я не знаю у кого, потому что я этим не занимаюсь.
А почему у кого-то есть ключи и дети?
Потому что это наш двор.
Вы считаете, что вы можете приватизировать двор?
Наш двор. Мы заливаем сами каток. Нет, мы заливаем за свои деньги, все делаем тут, понимаете?
Ну.
Никто не помогает, никто.
Незважаючи на заперечення мешканців, комунальники зрізали замок, аби діти могли потрапити на поле без зайвих проблем, оскільки земля майданчика належить місту, а отже кожен безперешкодно може ним користуватися.